Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні чотирнадцяте червня. Моя чернева черешня, як я називаю її, травнева, є чернева. От якщо видно, я признімав обробку від вишневої мухи і від е, свічі від гнилі проклеймом. Ось одна черешня, що у нас дощі були, яка є порчена. Все остальне ось таке о. Ось таке. Така красота. Дивіться, які черешеньки. Да. Ось, якщо видно. Як це показати? Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Вся черешня суперова, що обрізка. Черешня стала більша, що якість черешні, от вона вже достигла. Ось це на такому рівні. Ось так маю. Дякувати Богу. Є чим поласувати. Ось така в мене черешенька. Трошки вітерець, але ось. Це ми вже по чуть-чуть її їмо. Як по чуть-чуть, нормально їмо, але на сьогоднішній день вона вже має повну стиглу зрілість, буду по чуть-чуть зривати. Верхівка менш рясна, е, якщо так видно. Чому шпаки, по-моєму, ще зеленцем об'їли. Зараз їх немає. Але ось такий результат у нас ось черешні після обробки. Проклейм або Актелік і свіч. За два-три тижні до збору врожаю. Ну і, звичайно, нема ніяких хробаків. Все класно, все чудово. Не можу просто одною рукою роз... відкрити, показати. Ну, зараз попробую одну ягоду. Дивимося, чистенька, соковита. Класно. Ну, трошки пальчики від неї можуть бути сині. Дякую за увагу.
Ось така красота для порівняння. Сірникова коробочка. Ось така черешня. Рветься без корінчиків. Дуже класно, дуже смачна. Був наверху трошки рвав, то попадаються поодинокі ягоди підгнивші. Тому обов'язково обробляю світчем. Бо минулими роками було так, що кілька ягід було нормальних, а то все гнило. Ось така черешня. Дякую за увагу.